Вертепе, красуйся, ангел приходить, чревоносящий Христа.
Наступного дня після свята святого апостола Филипа церква розпочинає Різдвяний піст. Цей період літургійного року є дуже важливий під тим оглядом, що він готує нас до важливого і такого дуже ключового свята християнського Різдва Христового. Його цей період, Різдвяний піст, можна прирівняти в певному сенсі до Святої Великої Чотиридесятниці, до Великого посту, який приготовляє нас до Пасхи. І тут трохи виглядає дивним. Світ готує нас до наближення Нового року, до наближення Різдва зовсім по-іншому. Готує нас закликом до нових покупок, до прикрашання вітрин, домівок, робить це за допомогою різних подарунків, розпродажів, так, ялинок і святкових прикрас. А церква закликає нас до посту. Постараємося розібратися, чому церква це робить, для чого. І тут літургійне святкування, літургійні богослужіння нам допомагають цьому. Якщо ми глянемо на церковний календар місяця грудня, перше, що нам спадає, перше, що нам кидається в очі, це те, що протягом цього часу ми святкуємо пам'ять багатьох-багатьох пророків. І це природньо, адже церковна християнська традиція розглядає пророків найперше як тих, хто провіщав, передвіщав прихід Месії, прихід Христа, воплочення Сина Божого. І коли ми чуємо слово «пророк», то перше, що нам спадає на думку, що це є людина, яка вміє наперед звіщати майбутні події. Однак тут треба зробити одне дуже важливе ключове уточнення для розуміння того, ким є пророк і яке це має значення для нас із вами. Церковна традиція в своїх літургійних текстах, оспівуючи пророків, звертаючись до них з молитвою, дуже часто наголошує на тому, що це були люди, які прийняли у себе Святого Духа. Прийняли Духа, прийняли Слово Боже, почули Слово Боже, і це змінило їхнє життя.
Після того, як вони зустріли Бога, як вони відкрилися Богові, вони почали чути Його Слово, тоді вони почали і, так би мовити, по-іншому дивитися на речі. Тому пророк – це найперша людина, яка говорить від імені Бога, тому що вона чує Його Слово і вона може висловлювати те, що Бог до неї промовляє, висловлювати тим людям, з якими вона разом живе, а також і для прийдешніх поколінь. Тому пророк – це не є просто якийсь футурист, людина, яка за допомогою якихось надзвичайних здібностей може передбачати майбутні події. Пророк – це людина, яка є закорінена в теперішньому найперше, тому що Бог дає їй здатність оцінювати речі правильно. Тому вона може говорити і про минуле, і про теперішнє, і про майбутнє. Говорити щось суттєве, говорити важливе, говорити про те, як Бог бачить світ і як Бог бачить історію. На цю тему, тему пророків, дуже добре накладається наступна дуже важлива тема богослужінь цього циклу передріздвяного. Це тема Господнього приходу. Різдвяний піст збудований, наче якась симфонія, в якій поступово розвивається, поступово виринає на поверхню основна тема. До Різдва Христового Церква нас готує поступово. І вже починаючи від свята святого апостола Андрія, а потім відтак на свято святителя Миколая, з'являються піснеспіви різдвяного характеру. І одним із ключових моментів цих піснеспівів є тема «Господь приходить», Господь гряде. Господь приходить до світу, який Він сотворив, до людини, яку Він сотворив. Це дуже важливий момент – бути готовим до Господнього приходу. Піст, я би так сказав, з усіма його правилами, приписами, має за ціль якраз е, налаштувати людину таким чином, щоб вона була готова. Готова зустріти Господа, який постійно приходить. Постійно приходить в різний спосіб до людини, в різних обставинах, за допомогою різних засобів, так? Але людина постійно міняється. Людина постійно, людське життя постійно видозмінюється. Ми змінюємося, ми ростемо, мужніємо, потім старіємо, міняються якісь наші вподобання, наші смаки, наші е, сили, спроможність, так? І Господь завжди по-новому приходить до нас. Приходить до нас таких, якими ми стаємо.
Дуже важливо розуміти, що Господь приходить завжди по-новому. Тобто важливо розуміти, щоб в нас не було якогось такого усталеного уявлення про те, яким є Господь. Тому що Він є невимовним, Він є несказанним, Він є великим, величним. І ми постійно будемо відкривати Його по-новому, якщо будемо, будемо до цього готові. Отже, піст – це отой період навчитися бути готовим зустріти Господа. І ще одна така дуже важлива тема, яка виринає поступово і наростає у цих богослужіннях передріздвяного періоду, це тема Вифлеєму, тема вертепу. Піснеспіви будуть нас закликати, заохочувати. Вифлеєме, прикрасися, Вифлеєме, приготуйся. Чи вертепе, украсися, вертепе, приготуйся. Йдеться, очевидно, не лише про дуже шановану і улюблену в українському народі форму переживання Різдва вертеп, як, як дійство, так, таке артистичне, так, драматичне. Йдеться не те, щоб ми просто готували цей вертеп до Різдва. Вертеп і Вифлеєм тут виступають радше як символи, образи нас. Господь приходить до Вифлеєму, до вертепу, тому, що Він хоче прийти до нас. І його ціллю остаточною, наміром його приходу у світ є жити у нас, народитися у нас. І коли ми чуємо ці заклики піснеспівів, щоб приготувати Вифлеєм, приготувати вертеп, то це мається на увазі, що ми маємо приготуватися. Яким чином ми можемо приготуватися? Ну, тут сама оця обставина Різдва Христового нас вчить. Ісус народжується в убогому вертепі. І Вифлеєм – це теж маленьке непримітне місто. Ми можемо чутися такими самими, і, напевно, це важливо, щоб ми чулися такими самими. Тобто, звичайними, скромними, такими, якими ми є просто. І, власне, в той момент, коли ми проявляємо оце смирення, Господь може до нас прийти, щоб жити в нас. Він не потребує пишних палат, але Він потребує приготованого Вифлеєму, приготованого вертепу. І літургійні тексти нас далі вчать, яким чином це можна приготувати, цей Вифлеєм чи вертеп. Через добрі вчинки.
Чесноти, добрі вчинки – це є найбільш гідний спосіб приготуватися до Різдва. Не по-новому вдягнутися, прикраситися, купити нову ялинку і прибрати домівку, хоча це теж важливо для створення атмосфери. Але вся ця святкова атмосфера буде мати сенс тоді, коли ми приготуємося, тоді, коли ми будемо жити так, як християни. Отже, цей передріздвяний піст нас наштовхує, налаштовує на думку про те, щоб ми мали час і проявили якесь таке зусилля для того, аби належним чином приготуватися і усвідомити, який великий дар Бог нам дарує у Різдві. Цих, цей довший час наближення до Різдва має нам допомогти усвідомити, що Бог нам дає невимовний дар, нове життя, і не у формі якоїсь, не знаю, концепції, нової парадигми, в формі якихось нових цінностей, як зараз дуже модно казати, а у формі самого себе. Він сам приходить до нас. І він приходить як мале дитя. Але важливо дуже пам'ятати, що це мале дитя є також і предвічним Богом.
Ясли же подиміте, словом разрішившаго от безсловесного діяння на земнородний.